Доброго дня! Останнім часом в нашій державі люди часто почали використовувати signal замість Telegram чи інших меседжерів. От деякі заміняють ним Viber чомусь, та навіть, в принципі, WhatsApp. Залишимо політичні мотиви. І так, в мене є задачка за допомогою програмних засобів постити щось у якусь групу сигналу. Ну, я створив спеціально для тестування test group 21042. Не суттєво. В принципі, у сигналу є готові бібліотеки. Якщо ви маєте часто натхнення, їх можна дуже довго читати і зрозуміти. На щастя, поверх неї є wrapper, signal CLI, теж на любителя. А навколо нього є ще один wrapper, це Docker. Тобто Docker Image, котрий ви в один рядок можете встановити і матимете веб-сервер, котрий буде робити все, що вам потрібно. Тобто вам потрібно всього лише Docker і ви запустити цю команду. В принципі, це все. У вас підніметься веб-сервер за допомогою REST API, тобто HTTP реквестів, можна із браузера. Ви їх зможете працювати. Ну, відразу перевіримо, я вже локально це зробив. Перевіримо, що воно працює. Для цього у мене є QR-код link. Все рівно з нього потрібно починати. Чому потрібно починати з нього? Тому що за допомогою цього QR-коду його треба відсканувати в сигналі і сказати, в сигналі я маю на увазі в телефоні, що цьому новому пристрою, а саме веб-серверу, довіряти. Тут можете написати якусь вам, так, щоб вам було більш зрозуміло. QR-код, бачите, замінився. Так? Якщо маєте час натхнення, можливість, можете зараз перейти на сигнал і спробувати. Так, вважатиму, що ви це зробили. Після чого, що мені потрібно? Ну, звичайно, що мені потрібно прочитати тут цю документацію. Але я скажу відразу, треба перше, що потрібно, це отримати якийсь меседж, відправити і отримати якийсь меседж з вашої групи. Для чого? Для того, щоб веб-сервер знайшов цю групу. Для того, щоб отримати, відповідно, я шлю get запит, кажу, що тайм-аут буду чекати не більше 3 секунд. Бачите, тут. А номер — це мій номер. Це мій номер телефона 380, там 66 чи 65, ну і всі цифри. З плюсиком спочатку. Да? Тобто ось такий я роблю запит. І в потрібну мені групу пишу слово ping.
Ну, або яке хочете. Не суттєво. Коли запит виконається, ви побачите на receive text це слово. Тут я єдине, що замінив свій телефон з вашого дозволу на XXX. Далі, тепер мені потрібно знайти всі групи. Знову таки йду на документацію, шукаю групи. Ну так, от групи і номер. Знову пишу groups receive get. Бачите, тут get. V1 groups. А ну, подивимось. V1 groups. І номер телефону на кінці. Плюс номер телефону. Запитуємо. Отримав їх цілу купу, щоб не показувати зайві, я зробив так. Мені потрібна тільки та група, в якій name це ось цей test group 210422. Да, 201402. А для цього я роблю із групи забираю текст. Ну, тобто це звичайний request, text response. Ну і першу з них беру. Потім видаляю тільки ось ці частини. Чому? Тому що насправді у групи там є багато, так би мовити, моєї власної інформації, то хто створив його телефон тощо. Так, коли я отримав групу, мені насправді потрібен ось це. Мені потрібен group ID. Нащо він мені потрібен? Бо якщо я хочу щось відправити, знову йдемо сюди, тільки тепер вже в меседжі. Ми отримали, тепер ми хочемо send відправити. Мені потрібно, ну, знову ж таки, мій номер телефона відправника, отримувачі, ну і меседж. Меседж в мене буде, з вашого дозволу, Hello World. Номер — це мій номер телефону з плюсиком, плюс 38050 5555. А реципієнти — це буде Group ID. Тут можете, в принципі, і номера телефона в міжнародному стандарті. І відправляю. Shift. Отримаю, якщо все добре, то відповідь буде з таймстампом відправки. Переходжу на сигнал, дивлюсь, чи з'явився Hello World. Ось він з'явився. Давайте ще раз перевіримо. Напишемо 2 2 2 2 2 2 2 2 2. Оп. 2 2 2 2 2. В мене все. Дякую за увагу.